І в продовження митної теми в першій декаді грудня на Волинь має завітати перший віце-прем'єр України Степан Кубів для того, щоб обговорити питання впорядкування пунктів пропуску. Відтак, митні пропуски хочуть передати на баланс обласних державних адміністрацій. Таку пропозицію голова Волинської ОДА Володимир Гунчик підтримує.
Ця позиція дозволить нам в найкоротший термін завершити реконструкцію пункту пропуску Устилуг, провести відповідні роботи по початку роботи на пункті пропуску Адамчуки-Збереже і розпочати роботу для того, щоб продвинути проект пункту пропуску Кречів-Криїв. Це є стратегічні завдання. І ми впевнилися, що коли цими питаннями займаються різні міністерства і відомства, то ми бачимо, як вирішено питання по Устилугу, коли 3 мільйони євро провисіли 5 років, результату ніякого не було.
Розповів Володимир Гунчик і про польські квоти, через які на митному пропуску Ягодин утворюються черги.
Є попередня інформація по цьому питанню. Поляки працюють трошки по іншому принципу, ніж ми. У них є чітко регламентований графік, регламент, і вони його не порушують, і в них, незалежно від того, як би там хотіли мешканці України чи Польщі перетнути кордон, у них по регламенту положено на одну машину відповідну кількість часу. І вони цей регламент витримують. Тому наші працюють більш оперативно, з нашої сторони йде більш, значить, скажімо, інтенсивно рух, поляки його відповідно.
І додає, що вже неодноразово говорили про зміни регламенту як польської, так і української сторони.
Ми вже неодноразово говорили про це з польською стороною, ми говорили це на рівні Міністерства закордонних справ, з представниками фіскальної служби, прикордонної служби. Потрібно спільно міняти регламенти обох сторін. Поки що вони є трошки різні.
Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.